Щільно фіксуємо силіконову діафрагму в перехідник. Вдягаємо клапан. Вставляємо в пази на дні чаші та щільно фіксуємо збоку. Шукаємо пази на задній стінці та щільно фіксуємо накладку. Блок замикаємо до самого кінця. Готово! Під час використання звертайте особливу увагу на ці правила. Як правильно використовувати молоковідсмоктувач? Популярні запитання. Так, оскільки прилад звільняє руки і можна займатися домашніми справами або просто відпочивати, одночасно зціджуючи молоко. Важливо правильно зафіксувати пристрій, щоб уникнути витоків молока. Кількість зціджень за один повний заряд батареї до 5 разів, залежно від рівня потужності, що використовується. Важливо правильно очищувати апарат після кожної процедури. Найкраще мити його теплою водою з м'яким миючим засобом. Заборонено кип'ятити або стерилізувати, оскільки висока температура може пошкодити та деформувати деякі частини. Блочок заборонено мити, можна протирати чистою м'якою тканиною. Молоковідсмоктувач більше підходить для мам з грудьми до 4-го розміру. Для великих грудей вакуум може не бути достатньо сильним і потрібно додатково фіксувати пристрій руками. У таких випадках можна розглянути інші моделі молоковідсмоктувачів.